У глибині карпатських лісів, де століттями жили знахарі та мольфари, збереглася давня мудрість про майбутнє людства. Сьогодні ми розповімо вам історію останнього передбачення старого мольфара Василя, який протягом сімдесяти років служив своєму народу. Його слова, сказані перед відходом у вічність, вражають своєю глибиною та болісною правдою. Це передбачення про перемогу, яка не принесе справжнього миру, про час, коли людство стане на роздоріжжі між надією та розчаруванням. Василь народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у селі Верховина, коли його бабуся Параска передавала йому знання предків. Ще дитиною він бачив те, що інші не помічали, розумів мову природи та відчував наближення великих змін. Слухайте, діти мої, бо час мій на цій землі добігає кінця, а бачення, які відкриваються мені, потребують свідків. Сидів я вчора на березі річки, що тече з гір, і прийшло до мене видіння таке яскраве, ніби воно вже сталося. Не вперше бачу я майбутнє, але такого болючого бачення ще не мав. Почалося все із того, що прилетів до мене орел білоголовий і сів на стару сосну. Дивиться на мене очима мудрими та каже людською мовою, що війна велика розпочнеться на сході, коли сонце зійде над полями пшеничними, а люди ще будуть спати спокійним сном. Бачу я велику землю, розірвану війною, де люди б'ються не за золото чи славу, а за право жити на рідній землі. Ця війна триває довго, довше, ніж хтось очікував. Бачу, як молоді хлопці йдуть на фронт з вірою в серці, а матері провожають їх зі сльозами. Але знайте, це випробування має свій кінець. Вогонь війни палатиме три зими поспіль, а на четверту весну почнеться відступ ворожий. Бачу я танки підбиті вздовж доріг, міста зруйновані, але дух народний не зламаний. У лісах ховаються партизани, у підвалах зберігаються скарби культури, а в серцях людей живе надія на визволення. Перемога прийде. Так, перемога буде. Бачу я, як ворожі війська відступають, як звільняються міста та села. Люди виходять на вулиці, обіймаються, плачуть від радості. Прапори майорять на вітрі, дзвони дзвонять у церквах. Здається, що нарешті настав мир, що страждання закінчилися. Солдати повертаються додому, діти біжать назустріч батькам, жінки чекають на порозі. Великі святкування будуть тривати цілий місяць, а світ визнає справедливість переможців.
Допомога прийде з усіх кінців землі, міста почнуть відбудовуватися, а поля знову зазеленіють від врожаю. Але хибні ці надії, діти мої. Бачу я далі, і серце моє стискається від болю. Перемога ця буде тільки початком нових випробувань. Ворог відступить, але залишить після себе отруту в душах людських. Не зброя буде найстрашнішим ворогом після війни, а те, що залишиться в серцях. Бачу я міни у полях, що вибухають під ногами дітей, які біжать збирати квіти. Бачу отруєні криниці, спалені храми, могили братські, що нагадуватимуть про жахіття. А найстрашніше те, що люди почнуть забувати, хто їм друг, а хто ворог. Бачу я, як переможці сперечаються між собою про те, як будувати нове життя. Одні кажуть одне, інші – інше. Єдність, що тримала їх разом під час війни, розсипається, мов піщані замки після дощу. Політики ділитимуть владу, бізнесмени – прибуток від відбудови, а прості люди залишаться з порожніми руками та розбитими серцями. Бачу демонстрації на площах, де вчора святкували перемогу. Брат піде проти брата не через ворога зовнішнього, а через незгоду внутрішню. Закордонні друзі, що допомагали у війні, почнуть вимагати свою ціну за підтримку. Золото, земля, ресурси, надра – все це стане предметом торгів та угод. Народ, що виборов свободу кров'ю своєю, виявиться у новому рабстві економічному. Заводи працюватимуть на чужі кишені, а молодь поїде шукати кращого життя в далекі краї. Бачу я церкви відбудовані, але віра в них буде показна. Люди приходитимуть туди не за духовною втіхою, а щоб показати себе перед сусідами. Священники стануть слугами влади, а не Бога. Правда замінюється зручними брехнями, історія переписується під потреби сьогодення, герої війни забуваються, а їхнє місце займають ті, хто вмів красиво говорити та обіцяти. Дивлюся я далі в часи майбутні та бачу нові конфлікти на горизонті. Країни, що підтримували у війні, почнуть вимагати повернення боргів. Сусіди, що мовчали під час лиха, зараз заговорять про свої претензії на землі та кордони. Новий уряд, народжений у перемозі, перетвориться на чергову касту правителів, далеких від народних потреб. Економіка країни буде підорвана роками війни, а відбудова йтиме повільно та важко. Корупція, що завжди супроводжує великі гроші, проникне у всі сфери життя.
Чиновники збагачуватимуться на нещасті народному, а народ платитиме все більші податки за все менші послуги. Медицина занепадатиме, освіта втрачатиме якість, а інфраструктура руйнуватиметься від недбалості. Бачу я молодь, що виросла під час війни, озлоблену та розчаровану. Вона не знатиме мирного життя, не вміє будувати, а тільки руйнувати. Ці молоді люди стануть джерелом нових конфліктів, нової нестабільності. Вони шукатимуть винних у своїх проблемах серед меншин, іноземців і інакомислячих. Засоби інформації, що під час війни об'єднували народ, тепер розділятимуть його на ворожі табори. Кожна політична сила матиме свої телеканали та газети, що транслюватимуть свою правду. Люди перестануть розуміти, де правда, а де брехня, кому вірити, а кого остерігатися. Релігійні конфесії, що під час війни молилися разом, знову розділяться на ворожі церкви. Кожна намагатиметься довести свою особливу близькість до Бога та своє право на істину. Віряни сваритимуться за обряди та традиції, забувши головну заповідь любові до ближнього. Культура та мистецтво, що зберігали національну ідентичність під час окупації, тепер стануть засобом політичної боротьби. Письменники та художники розділяться на провладних та опозиційних, а їхня творчість втратить незалежність та чистоту. Дивлюся я на жінок, що втратили чоловіків та синів у війні, та бачу їхнє самотнє старіння у бідності. Держава, за яку воювали їхні близькі, забуде про них, як тільки мине ейфорія перемоги. Пенсії будуть мізерними, допомога символічною, а повага до материнського горя формальною. Ветерани війни повернуться додому з фізичними та душевними травмами, але суспільство не готове їх приймати. Роботи не вистачатиме, медичної допомоги також. Багато хто із захисників батьківщини опиниться на узбіччі життя, забутий та знехтуваний. Бачу я, як через десять років після перемоги люди з ностальгією згадуватимуть навіть війну, бо тоді було зрозуміло, хто друг, а хто ворог, була мета, за яку варто боротися. У мирному житті цілі розмиваються, ідеали тьмяніють, а щоденна рутина з'їдає душу. Екологія країни після війни буде катастрофічною. Хімічні заводи, підірвані під час бойових дій, отруять землю на покоління вперед. Ліси, спалені снарядами, не відростуть швидко, а річки, забруднені паливом та боєприпасами, довго не очистяться.
Дивлюся далі та бачу, що через п'ятнадцять років після перемоги почнеться нова криза. Економічні проблеми призведуть до соціальних заворушень. Люди знову вийдуть на вулиці, але тепер не за свободу, а за хліб та роботу. Сусідні країни, що спочатку раділи перемозі, тепер дивитимуться на зміцнілого сусіда з заздрістю та острахом. Почнуться нові інтриги, нові спроби ослабити переможців чужими руками. Освіта Україні деградуватиме через відтік талановитих кадрів за кордон. Найкращі вчителя, лікарі, інженери шукатимуть кращого життя в багатших країнах. Залишатися ті, хто не може або не хоче їхати, а це не завжди найкращі спеціалісти. Мова, за яку боролися під час війни, парадоксально почне втрачати позиції в міру інтеграції з західним світом. Молодь вважатиме модним говорити англійською, а рідна мова залишиться для урочистих промов та церковних служб. Національна ідентичність, загострена війною, з часом розмиватиметься під впливом глобалізації. Молоді люди почуватимуться більше громадянами світу, ніж своєї країни, що з одного боку добре, але з іншого веде до втрати коріння. Бачу я, як через двадцять років після перемоги діти, народжені у мирний час, не розумітимуть жертв своїх батьків. Для них війна стане далекою історією, а її уроки незрозумілими абстракціями. Армія переможців, гартована у боях, поступово втрачатиме боєздатність через скорочення бюджету та відсутність реальних загроз. Офіцери займатимуться паперовою роботою замість військової підготовки, а солдати службою у мирний час без ентузіазму. Спеціальні служби, що ефективно діяли під час війни проти зовнішнього ворога, тепер обернуть свою увагу на внутрішніх ворогів політичну опозицію, незгодних громадян, критиків влади. Методи, виправдані війною, стануть засобом придушення демократії. Але найбільша біда, діти мої, полягатиме в тому, що люди втратять здатність довіряти одне одному. Війна навчила підозрювати кожного у зраді, а мир не поверне цю довіру. Суспільство розколеться на безліч ворожих груп, кожна з яких вважатиме себе єдино правильною. Засоби масової інформації під час війни були зброєю у боротьбі з ворогом, але після перемоги ця зброя обернеться проти власного народу. Пропаганда не зникне, а тільки змінить мішені. Замість зовнішнього ворога нею бомбардуватимуть внутрішніх опонентів.
Мистецтво війни, що під час конфлікту прославляло героїзм та самопожертву, у мирний час перетвориться на кіч та комерцію. Справжні витвори, народжені у траншеях та бомбосховищах, витіснить масова продукція, розрахована на споживача, а не на душу. Історія війни писатиметься переможцями, але не завжди правдиво. Незручні факти замовчуватимуться, помилки командування приховуватимуться, а провини союзників забуватимуться заради політичної доцільності. Пам'ятники героям війни стануть місцями політичних маніфестацій, а не скорботи та пам'яті. Політики використовуватимуть їх для своїх цілей, перетворивши священні місця на декорації для передвиборчих кампаній. Технології, розроблені для війни, знайдуть застосування у мирному житті, але не завжди на благо. Засоби стеження, створені для боротьби з ворогом, обернуться проти власних громадян. Право на приватність стане жертвою безпеки. Дивлюся я на долю жінок, що воювали на рівні з чоловіками, та бачу, як після війни їх знову намагатимуться повернути до традиційних ролей. Емансипація, здобута кров'ю, поступово втрачатиметься під тиском консервативних сил. Діти війни виростуть зі специфічним світоглядом, вони знатимуть ціну життя, але не вміли його цінувати. Багато хто з них стане нечутливим до чужого страждання, бо власного побачив занадто багато. Природа країни відновлюватиметься повільно, мінні поля не даватимуть можливості використовувати родючі землі, а вибухи снарядів змінять ландшафт назавжди. Дикі тварини повернуться не скоро, а деякі види зникнуть назавжди. Туризм, що міг би стати джерелом доходів після війни, розвиватиметься повільно через зруйновану інфраструктуру та небезпеку невибухлих боєприпасів. Іноземці боятимуться відвідувати країну, асоціюючи її тільки з війною. Наука та освіта постраждають від відтоку мізків та нестачі фінансування. Молоді вчені поїдуть працювати за кордон, а університети перетворяться на другосортні навчальні заклади. Бачу я церкви, відбудовані після війни, але там мало щирої віри. Люди приходитимуть туди більше з традиції, ніж через внутрішню потребу. Священники стануть частиною політичної системи, а не духовними наставниками. Сільське господарство відновлюватиметься довго. Поля, нашпиговані металом, не даватимуть хороших врожаїв. Фермери боятимуться обробляти землю через небезпеку підриву на мінах. Медицина після війни матиме багато досвіду лікування поранень, але забуде, як лікувати мирні хвороби. Лікарі, що рятували життя на фронті, не зможуть адаптуватися до планової роботи у мирних лікарнях.
Культурна спадщина країни поповниться пам'ятками війни, але втратить багато цінностей, знищених під час бойових дій. Музеї наповняться експонатами війни, але спорожніють від творів мирного часу. Злочинність після війни зросте через велику кількість зброї в руках цивільного населення. Ветерани, що не зможуть адаптуватися до мирного життя, поповнять лави кримінальних угруповань. Дивлюся я на майбутнє цієї землі через тридцять років після перемоги та бачу країну, що так і не знайшла справжнього миру. Конфлікти змінюються, але не зникають. Люди так і не навчилися жити без ворогів, постійно шукаючи нових. Але серед усього цього мороку бачу я промінчик надії. Є люди, що пам'ятають справжню ціну миру та готові за нього боротися не зброєю, а словом та ділом. Ці люди не дають суспільству остаточно скотитися в безодню взаємної ненависті. От таке бачення відкрилося мені, діти мої. Перемога прийде, але мир справжній буде далеко. Не зброя найстрашніший ворог після війни, а людська жадібність, заздрість та неуміння прощати. Пам'ятайте ці слова, коли святкуватимете перемогу. Справжню перемогу ще потрібно буде здобувати у мирний час. Тепер прощавайте, бо бачу я білий світ, що кличе мене. Нехай мої слова стануть застереженням для тих, хто йтиме після мене. Мир – це не відсутність війни, а присутність справедливості, любові та взаєморозуміння. А цього, на жаль, не буде ще довго. Старий мольфар Василь замовк, закрив очі та відійшов у вічність наступного ранку. Його передбачення записали учні, і тепер ці слова лунають як грізне попередження про те, що перемога у війні – це тільки половина справи. Справжня боротьба за мир починається тоді, коли замовкають гармати, і ця боротьба може виявитися набагато складнішою за саму війну. Сьогодні, коли світ спостерігає за подіями на сході Європи, слова карпатського мольфара звучать особливо актуально. Історія показує, що він був правий. Перемоги у війнах не завжди приносять тривалий мир. Людська природа складна, а шлях до справжньої злагоди довгий та тернистий.